В залі засідань Тисменицької районної ради відбулася нарада за участю голови Тисменицької районної державної адміністрації Миколи Зелінського, заступника голови Тисменицької районної ради Михайла Королика та військового комісара Тисменицько-Тлумацького районного військового комісаріату Ігоря Гаврилюка з головами міста, сільських та селищних рад Тисменицького району. Микола Зелінський у своєму вступному слові розповів присутнім про те, яку підтримку надали жителі Тисмениччини військовикам, які несуть службу в зоні АТО у складі п'ятого батальйону Прикарпаття. Треба зазначити, що дану допомогу вдалося доправити силами району. З цією метою схід України відвідали голова Тисменицької райдержадміністрації Микола Зелінський та заступник голови Тисменицької районної ради Руслан Фармус.
В першу чергу, щоб наші хлопці, вихідці з Тисменицького району, відчули те, що влада докладається, що влада не забуває про них. Дати вказівку комусь з підлеглих я не мав такого права, бо ставити життя під ризик когось іншого, бо тобі добре сидіти в кабінеті, а виконувати, брати на себе такі зобов'язання, то не завжди легко. І я прийняв рішення для себе разом з Русланом Романовичем Фармусом, заступником голови районної ради. Ми вирішили супроводжувати провіант і е, ті прибори нічного бачення, е, біноклі, які були придбані за кошти громади, приватних підприємців, які здійснюють свою підприємницьку діяльність на теренах е, Тисменицького району. Світу паниці, бідному сорочка, і ми зібрали те, що ми зібрали. Ми зібрали майже п'ять тонн вантажу, який ми відправили і супроводжували до наших хлопців на передову. Чи було нам страшно? Я... Так, було страшно. Нам було страшно, тому що хлопці взагалі подивувалися, як ми сюди добралися під російський кордон. Троє, нас двоє і водій, що ми дібралися за скільки кілометрів, в загальному це близько туди і назад, в два, то ми затратили на дорогу близько чотири доби і три тисячі сто кілометрів ми проїхали. Тому що ми доїжджали до кордону Запорізької і Донецької області. Тут виявилося, що далі нам рухатись не можна. Нам потрібно змінити напрямок нашого руху, тому що та дорога вже не належала нашим військовим. Там вже час міняється. Коли ми виїжджали, то та дорога була ще під контролем України. Потім вона української армії. Потім вона вже перейшла до так званих терористів, та не так званих, а бандитів, злочинців, терористів, сепаратистів. І нам прийшлося повертатися, робити коло, аби заїхати. Ну, насправді це сльози радості були у хлопців на очах, і ми так емоційно дуже це сприймали, коли хлопці бачили франківські номера, які під'їжджали і до першого блокпосту, який знаходився на горбі. Ми знизу так тягнулися до горба, і вартовий То його перші слова були, що він не вірив, що то франківські номера їдуть, що ми навіть не додумалися поміняти номера, на, взяти собі і змінити номера. Хоча в нас була ця можливість, але ми, дякувати Богу, це дуже добре, бо то нас так Господь Бог спровадив. І отець Никодим, який нас відправляв в цю дорогу і благословив нас на добру справу, він нам передав молитвенники для хлопців, вербиці, він благословив нас і з Божою допомогою він нас відправив у дорогу.
На нараді про мобілізаційний стан в районі доповідав військовий комісар Ігор Гаврилюк, який ознайомив присутніх із основними законами указом президента України. Чимало запитань було озвучено на цій нараді з боку сільських голів. Були вони як конкретні ділові, так і емоційні. Пов'язано це з тим, що населення на цей час недостатньо обізнане із тим, як має проходити третя хвиля мобілізації. Щодо даного питання, то Микола Зелінський в нашій розмові наголосив.
Головне, щоб не давати волю емоціям. При прийнятті цих рішень потрібно підходити з чистою совістю, з холодним розумом і з чоловіками простіше говорити, тому що вони усвідомлюють загрозу. А мати, вона реагує як мати. Будь-яка жінка, вона емоційно надзвичайно сприймає дане повідомлення. І я розумію, що не всі будуть задоволені. Особливо матері наших хлопців будуть чинити якби такий людський, емоційний, моральний спротив, що нам не на руку. Це дуже не на руку. І особливо хлопці наші, які е, там служать, просили, щоб передавати їхнім рідним, близьким, що не так все погано. Вони туди пішли робити велику справу. І вони обіцяли повертатися живими, здоровими і з перемогою. Що ця справа вони роблять, а хто як не ми і коли як не зараз. Вони насправді рвуться в бій. Наскільки емоційно піднесений в них такий бойовий дух, що насправді ми повірили в те, що в нас в майбутнє, в майбутньому буде все гаразд.